Що про вас пліткує? Обирайте свій варіант ворожіння. І я дивлюся перший варіант. І так, що про вас пліткує? Я б не сказала, що це плітки. Йому дуже добре з вами, карта помірності. Він, правда, не знає, що йому обрати, тому що йому з вами дуже гарно. В чому він вагається, не знаю. Це потрібно дивитися окремо. Але йому з вами дуже гарно. Ви як єдина партнерська така родина, де ви розумієте одне одного, де можна поспілкуватися, посоветуватися, де можна розказати про свою проблему і це все проаналізувати. Йому з вами гарно, по тройки кубків, все добре. І карта родини, карта сім'ї, можливо, це буде как бы предложение руки і серця, або йому все подобається в вашій родині, все дуже добре. От така в нас рунична колода, прямо волшебна. Варіант номер 2. Що про вас пліткує? Тобто ви зараз думаєте не тільки про свого партнера, взагалі хтось, що про вас пліткує. Люба людина, зрозумійте, люба людина. Шестерка мечей, що вам пора шукати новий берег, нові можливості, нові знайомства, нові ситуації. Ваші партнерські стосунки дуже добрі, і по десятки жезлов, тобто відчувається, що у вас все хорошо, що просто ви прикидаєтесь, що вам важко. Типа, у вас же все добре, чого вам не вистачає? Вроді би і важко, і не важко, і хоче йти, і не хоче йти, таке щось. Це карта паж мечів. Это злые сплетни, это злые разговоры. Тобто такі, знаєте, засудження, і тут карта справедливості, карта суда. Справедливість – це карта От вас будуть взважувати ваші добрі вчинки, ваші погані вчинки. Тобто вас дуже гарно судачать про вас, тобто нічого гарного про вас не говорять. Типа, що тобі не вистачає, в тебе і так все добре. От така, ну, карта справедливості, чим вона гарна, тільки тим, що все буде по Божим правилам. Якщо це вас просто нахабно клеветали, то це проявиться. Якщо це соответствує дійсності, ну що ж, видно. Тобто тут такі, якщо вас оболгали, то це дуже швидко проявиться, скажімо так. Варіант номер 3. Що про вас пліткує та чи інша людина, про яку ви думаєте? Ой, прямо дві карти. А тут спокою не дають ваші успіхи. Чесно можу сказати, ваша фінансова незалежність, ваші відносини, ваше кохання, ваш успіх. Типа вам все це прийшло на шару, ви нічого з цього не зробили, і ви відчуваєте, що вам потрібно, знаєте, все більше і більше, і так далі. Ну, обична заздрість, обична заздрість. Но я можу сказати, що вам віддають должне. Тобто дійсно вірять, що ви така молодець або такий молодець, що ви і успішний, і то, і сьо, но тільки не сам все зробив, а как би на шару вам все прийшло. Ну, гроші не підуть, нічого вам поганого від цього не буде, хай балакають. Що про вас пліткує? Опять же, це не ви. Дивіться. І родина добра, гарна, і ви зірка, і як-то ви захищаєте все, да, своє, і боги вам допомогли, вдача до вас прийшла. Якби не ця вдача, ви б нічого не мали. Тобто не ви самі щось зробили, а саме вам просто повезло. Ну, хай пліткують, а ви робіть своє. Отаке в нас сьогодні ворожіння. Чекаю на особисті заявочки. До зустрічі!